Циркова вистава під назвою «Референдум» добігає кінця. На окупованих територіях закінчується голосування під дулом автомата ворога. Зокрема, в Енергодарі місцеві жителі вже 4 дні не виходять на вулиці без зайвої потреби, зазначає міський голова Дмитро Орлов. Оскільки там патрулює Росармія, яка наводить зброю на зустрічних та змушує їх віддати голос «за».
Какой выбор, если вы принесли смерти в мой город? Что это такое? Кровью своей подписывать соглашение с вами? Нет.
Крім того, за даними розвідки, в Енергодарі тим, хто поставив позначку проти приєднання РФ, погрожують мобілізацією, стверджує міський голова. Під дулом автомата окупанти змушують голосувати і в Дніпрорудному.
Як може проходити референдум, якщо приходить бурят з автоматом, слово «ні» затиляють пальцем і кажуть, що тільки так ставити. Це не референдум, це... Так хто його визнає?
Тим часом у Мелітополі, аби городяни могли прийти на так зване голосування, окупанти влаштували вихідний, зазначає Іван Федоров. За його словами, місцеві чинять всілякий спротив ворогу, зокрема переховуються та виїжджають, аби не голосувати.
Я не могу сказать, что это референдум. На самом деле это самый большой фарс, который я когда-либо видела. Людей не спрашивают на самом деле их мнение. А они под дулами автомата показывают, где поставить галочку, и причем ловят людей даже на улице. Они все равно будут приходить и будут заставлять, и им нужна картинка. Они ходят с видеооператорами, им надо показывать этот фарс всем. Я не знаю, сколько лет должно пройти, чтобы мы смогли простить россиян за это. За то, что они сделали с Украиной, за то, что они сделали с моим городом Мелитополем, я не знаю.